Лозівська громада вже кілька днів приймає хвилю вимушених переселенців. За дорученням начальника ХОВА Олега Синєгубова у Лозовій оперативно розгорнули логістичний центр для прийому людей з Донеччини та їх подальшого перенаправлення у більш безпечні регіони. Євген Коляда, очільник благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр», розповідає, що створення транзитного центру в Лозовій значно розвантажує інші напрямки для переміщення українських громадян з прифронтових територій. Наразі Лозівський центр має змогу одночасно приймати до 200 осіб.
Транзитний центр в місті Лозова відкрився по причині звернення до Харківської обласної військової адміністрації про допомогу. Як ми знаємо, транзитний центр в Павлограді зараз приймає евакуйованих людей з Донецької і Дніпропетровської областей. Там працюють всі партнери, організації, гуманітарні організації. Дуже важко, дуже багато людей. Лозова – логістично грамотний і правильний центр, який завдяки Лозівській громаді, завдяки обласній адміністрації, управління ООН з координації гуманітарних справ і гуманітарним працівникам дуже швидко впродовж одного дня організувало роботу, яку ви зараз бачите тут. Це труд сотень людей, які дозволили зараз розвантажити транзитний центр в Павлограді. Лозова – це транзитний центр. Всі люди, які тут перебувають, вони далі їдуть, залучаючи і дякуючи Укрзалізниці, вони їдуть евакуаційними потягами в інші центральні та західні території України. Зараз представлено більше 10 партнерів тут, їх буде більше. Тут буде організована багатосекторальна цільова допомога цивільному населенню, така ж допомога, як організована в транзитному центрі в місті Харкові для Харківської області. Таким чином ми диверсифіковуємо всі потоки і ми можемо ефективніше проявляти увагу до кожної людини. Ми зменшуємо черги, черги на очікування, черги на реєстрацію, на отримання допомоги. Дуже сильно дякуємо Лозівській громаді, бо вони включилися одразу, вони допомагають і персоналом, і людьми, і комунальні служби працюють тут зараз, і медична допомога, і національна поліція, і ДСНС допомагають. Всі служби абсолютно, які працюють зараз тут в регіоні, вони максимально скоординовані. І тому процес відбувається дуже швидко.
Спеціаліст дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Павло Першин зауважив, що з початку роботи транзитного центру в місті представники всесвітньої організації надають допомогу родинам із дітьми. З ними працюють психологи та інші фахівці.
З перших годин роботи транзитного центру у Лозовій Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ разом із нашими партнерами «Мирне небо Харкова» та «Червоний Хрест» розпочали надавати допомогу усім людям, які проходять через цей пункт. Ми надаємо психологічну допомогу для сімей з дітьми, допомогу медичну також ми надаємо. Всі люди отримають гігієнічні набори, якщо потребують воду, вони також отримають. Психологічну допомогу також отримало декілька дітей, які звернулись до нас. Допомога надається в повному об'ємі.
Зі слів Максима Кощея, фахівця Червоного Хреста України, евакуйованому населенню надається уся необхідна гуманітарна і фінансова допомога.
Український Червоний Хрест, місто Харків, місто Лозова з першого дня почали працювати у сфері надання допомоги населенню. Вже 20 числа почалась реєстрація на грошову допомогу. Багатоцільова допомога 10 800 на особу. Наразі видаються транзитні продуктові гігієнічні набори для того, щоб люди, які потім будуть їхати на Західну Україну, потім, щоб люди, які могли їхати евакуаційними потягами, у них були засоби першої необхідності вже на місці. Ми працюємо тут щодня, функціонувати і надавати допомогу також будемо, доки буде працювати пункт евакуації у місті Лозова. Нас підтримують Данський Червоний Хрест, Французький Червоний Хрест, Міжнародний комітет Червоного Хреста та ЮНІСЕФ. Також в транзитному пункті наразі є два дитячі психологи, медична сестра та лікар, які готові при необхідності надати допомогу. Окрім цього, розвернуті пункти психосоціальної підтримки для допомоги дорослим особам. Також, звичайно, надаємо чай, каву, печиво для того, щоб першочергові потреби були закриті вже зараз. Евакуація проходить з Донецької області з десятка громад, які наразі знаходяться вздовж лінії фронту. Щодня евакуюється в середньому це 90-120 осіб, і дана тенденція буде або зберігатися, або тільки збільшуватись. Окрім цього, Червоний Хрест України був першою організацією, яка почала тут надавати допомогу саме гуманітарного характеру.
У транзитному центрі Лозової нині перебувають вимушені переселенці з Донеччини. Вони розповідають, як залишили свої домівки та що робитимуть далі.
У нас Донецька область, там бомблять і днем, і ночі. Оце ми й заставили із своєї хати, біжіть куди хочете. А прийде, може, не буде нічого. Ось сьогодні хата згоріла. Ну, оце їду до родичів. Внучечка моя тут у Черкасах. І оце я їду. Вони мене вговорили, я не хотіла ніяк. Буду тут, що Бог дасть.
Я з Донецької, ну, з Краматорського району, під Доброполя. Ну, самі розумієте, що бомблять і бомблять шахедами кожну ніч. Горять дома. Прийшлось утікати. Я таке їду до дочки у Краснополяння чи польське якесь село тут. Обіцяли мене вечором забрати, довезти. Ось така моя історія. Син остався вдома, тому що, ну, все хазяйство, все бросили. Може, якось він, бо каже, ти боїшся дуже після інфаркту. Ось іще Ти, говорить, там будеш у сестри безопасності, а я тут як-небудь уже будуть бомбити, утечу, там десь заховаюсь. Ну, так.
Вас як вивозили?
Вивозили, в Краматорській я була, отом, ночували ми в школі, а тепер повезли нас сюди на Лозову.
Логістичний центр і надалі прийматиме вимушених переселенців та сприятиме їх подальшому розміщенню у безпечних регіонах України.